Про золоту годину чи золоті години. І ні, це не час, коли класно дуже щось фотографувати, щось знімати. Ну, тобто це не... Хоча, ну, звісно, що золотою годиною називається і час, коли дуже красивий. Якраз ось раночок ранній і <laughs> ранішній. А золоті години продуктивності є таке, у кожного вони різні. Ну, наприклад, у мене це ранок. Хоча раніше оця тема там сови, жайворонки, я взагалі це взагалі не сприймаю, тому що, ну, я раніше в мене було, були часи, де я там в три години ночі, в чотири лягав. Зараз я взагалі абсолютно по-іншому, а, в мене день проходить, і я це перебудував, тобто це можливо перебудувати завжди. Золоті години продуктивності – це ті моменти, коли у вас найбільше продуктивність, найбільша ефективність у цей час можна робити найскладніші справи. Якщо ви його визначаєте, визначили для себе, це дуже класно підходить для того, щоб планувати свій день, щоб саме на цей час ставити найскладніші задачі. Тоді у вас продуктивність росте. Але це досягається, коли ви можете це визначити, коли є хоча б трошки дисципліни. Ви дисципліновано свій день, робите свій день дисципліновано, і ви починаєте там системно через тиждень, через два бачити, коли саме у вас ці години, коли ви найбільш продуктивні, коли у вас більше натхнення, тоді ви це використовуєте конкретно для виконання якихось складних задач.